Ростову, Курську, Брянську, Калузі та Воронежу приготовиться. Президент Франції Макрон дозволив Україні бити по Росії французькими ракетами «Скальп». Буквально незабаром я продемонструю вам, куди тепер дістає Україна, до яких іще населених пунктів, ну, мається на увазі, де розташовуються російські війська або військові об'єкти, наприклад, аеродроми, де є жирні цілі, ми з вами за хвилину на мапі розберемо. А поки давайте розберемо, звідки взагалі сплила інформація про можливість застосування французьких ракет. Слова президента Франції Еммануеля Макрона, які пролунали кількома днями раніше і стосувались того, що Україна має мати право бити по військових об'єктах на території Росії, варто трактувати або можна трактувати як зелене світло на удари по російських аеродромах ракетами «Скальп». Ракети «Скальп» – це аналог британських «Storm Shadow». Вони разом, британці та французи, виробляють, по суті, одні й ті самі ракети з різними назвами. Українські Су-24 чіпляють їх під одне крило французьку ракету, під інше крило британську і шарашать по російських військових об'єктах. Поки що підтверджено на тимчасово окупованих територіях, хоча, можливо, вже був якийсь один удар і по російській території. Це поки не підтверджено, це поки лише здогадки, які випливають зі слів заступника міністра стратегічних галузей промисловості, але тим не менше, найголовніше, що відповідний дозвіл є. І про це ми з вами, до речі, говорили, мабуть, тиждень, а то й півтора тому, коли британці скасували заборону на удари по Росії своїми ракетами. І хтось, здається, міністерка закордонних справ Литви, якщо я не помиляюся, сказала про те, що та взагалі-то можна і не лише британськими ракетами бити. І ще одна країна, як мінімум одна країна, дозволила завдавати відповідних ударів по території Росії. Низка європейських країн, говорила вона тоді, дозволяє застосовувати свою зброю по території Росії. Ну і було, мабуть, більш-менш очевидним, що точно у переліку цих країн, якщо їх більше ніж одна, має бути саме Франція, тому що це аналогові, ну, мається на увазі ідентичні, майже однакові ракети, які, по суті, відрізняються лише назвами. Ну і про що пише BBC? BBC пише із посиланням на анонімного французького офіцера військової авіації, який от прокоментував слова президента Макрона. Ми, каже, повинні дозволити нейтралізувати військові об'єкти, з яких запускаються ракети, і, по суті, військові об'єкти, з яких атакують Україну. Це те, про що говорив Макрон. Ну і як пояснює французький цей офіцер, на якого посилається BBC, тепер українські військові мають дозвіл на удари французькими ракетами «Скальп» по аеродромах, наприклад, у Курській та Білгородській областях Росії. При цьому, за словами цього таки офіцера, такі операції будуть обмеженими, оскільки Україна ще не отримала винищувачі F-16, а радянські бомбардувальники Су-24, оснащені ракетами «Скальп», повинні будуть дуже близько підходити до кордону з Росією, що робитиме їх уразливими для російської ППО. І це правда, на жаль, так воно є, але це не означає, дорогі друзі, що цього не буде відбуватись. Нагадаю вам одну річ. Приблизно 3 місяці тому удар по Керчі ракетами Storm Shadow. Там рівно 256, ну приблизно там 252-256 кілометрів. Десь в районі Роботиного запускалася ця ракета. Чи то «Скальп», чи то Storm Shadow. По прямій якраз там плюс-мінус потрібно було долетіти до лінії фронту. Ну, не буду казати, що залетіли за лінію фронту, можливо, в якийсь спосіб домодифікували ракету, що вона могла трохи далі залетіти, але однозначно там відстань, ну, просто критична, межова до Керчі від найближчої на той момент точки від Роботиного. Так от, судячи з усього, дійсно такий досвід є у українських сил оборони, повітряних сил. «Скальп» – це, власне, французька версія, як я казав, крилатих ракет Storm Shadow, спільна розробка Британії та Франції. Відмінності полягають у програмному забезпеченні та літаках, які можуть їх переносити. Але якщо говорити про те, що їх вішають на один і той самий літак, то, в принципі, тої відмінності, окрім назви, немає. Хоча заявлена розробником дальність ракет «Скальп» складає 560 кілометрів, але це тільки для французів. Для українців лише 250, а то й 290 кілометрів і менша бойова частина.